Отже, попередня трансляція з технічних причин була перервана, тому я зараз відновлюю трансляцію. Кілька слів, про що ми говорили в попередній, в попередньому ефірі. Я посилання залишу знизу в описі. Отже, ми говорили про продуктивність витяжки, чим вона відрізняється від потужності, як правильно розрахувати необхідну мінімальну продуктивність витяжки, на що це впливає, як не дати себе обдурити. І я почав говорити про виробників, які, на мою, на мою думку, є недобросовісними. І на цьому, ну, на жаль, з певних причин довелося перервати ефір, тому, якщо цікавить все, що було в першій, в попередній частині ефіру, то, будь ласка, переходьте в опис, залишу посилання. Ну і зараз буквально кілька хвилин продовжу свою думку. Отже, є виробники, точніше, як я вже сказав, що це не виробники, а, я би сказав, локальні бренди, які ховаються за назвами, які дуже схожі на європейські, на німецькі, на італійські. І там, наприклад, я називаю ці бренди перевертні. І от, для прикладу, там в Росії є такі бренди, як Куперсберг, є такі бренди, як Zigmund und, Zigmund und, навіть не пам'ятаю ще щось. Ну, тобто це бренд, який от ви читаєте, ніби там написано гарна німецька така назва. А, але насправді, якщо подивитися, пошукати в інтернеті інформацію про цей бренд, то виявиться, що цей бренд, ну, він не те, щоби якийсь регіональний, він просто банально локальний бренд, який не розповсюджується за межі тої чи іншої країни. В Україні теж, на жаль, є такі бренди, які шифруються під відомі європейські компанії, але насправді це компанії українські, і вони продають витяжки, як правило, китайського виробництва. І, як правило, ось таких досліджень розширених ніхто не робить. Як можна подивитися на це? Ну, в першу чергу, якщо, наприклад, ви купуєте витяжку, маленьку, невелику вбудовану чи телескопічну витяжку, і вам заявляють про те, що ця витяжка має тисячу двісті, тисячу триста там, чи, чи навіть тисячу метрів кубічних на годину, завжди треба задати собі запитання, а що пропонують відомі виробники? Тобто, якщо порівняти цю витяжку з брендом, з відомим брендом, і ви побачите, що європейський крупний бренд пропонує аналогічну або подібну витяжку з продуктивністю, наприклад, триста, чотириста, п'ятсот кубів, ну, чудес не буває. Неможливо зробити таку саму витяжку в такому самому корпусі з турбіною такого самого розміру, але з нереально високою продуктивністю. Тому якщо ви бачите, що вам пропонують невеличку, недорогу е- витяжку з продуктивністю, яка в рази перевищує е- конкурентів, так, або, ну, відомих виробників, Як правило, це маніпуляція. Тобто я би радив тікати подалі від таких виробників або враховуючи, враховувати той факт, що витяжка має значно меншу, як мінімум, я би сказав, в два рази меншу продуктивність. Е- Візуально це можна також визначити по габаритам турбіни. Так? Тобто, якщо ви купуєте не в інтернеті, а купуєте в фізичному магазині, зверніть увагу ось на габарити ось цієї турбіни. Тобто ось це велика турбіна, це продуктивна турбіна. Вона витягує, е, ну, без, без, без витяжки, так? Якщо от в вільному відведенні повітря, вона витягує більше тисячі метрів кубічних на годину. Але якщо її вставити в корпус, її продуктивність складе, ну, знову ж таки, в залежності від конструкції витяжки, але там від шістсот до вісімсот метрів кубічних на годину. Вона ось така, вона велика, вона важка. І якщо вам показують витяжку е, от з такою невеличкою маленькою турбінкою, вона не може мати фізично, в принципі, такої продуктивності, як має ось ця велика турбіна. Тому візуально можна оглянути, подивитися на цю турбіну. Якщо вона маленька, вона не може мати тої продуктивності на тисячу, на тисячу двісті. Реально продуктивність в тисячу-тисячу двісті метрів кубічних на годину, все, що до двох тисяч метрів кубічних на годину, це фактично напівпромислові турбіни. Тобто це досить серйозні системи розрахунків. І маючи таку витяжку продуктивну, потрібно ще й дбати про приток повітря, так? Оскільки, тому що, оскільки витяжка витягує повітря, воно звідкись повинно поступати. І якщо повітря не поступає, ну, витяжка не є ефективною. Також дуже важливим фактором є якість вентиляційного каналу. Оскільки більшість витяжок під'єднується в вентиляційний канал, тобто це, як правило, в стіні такий прямокутний отвір, так, він там різного буває розміру, там в середньому десь п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, але це він вибудований з цегли, і він ясно, що не є ідеально рівним, там є якісь викривлення, плюс він сам по собі довгий, плюс він час від часу забивається, то вентиляційний канал сам по собі має свою максимальну пропускну здатність. І навіть якщо ви придбаєте витяжку, яка має нехай навіть реальних вісімсот-дев'ятсот кубів за європейським стандартом, це не завжди означає, що витяжка буде працювати на тій, на тій продуктивності. Інколи буває так, що пропускна здатність вентиляційного каналу менша, ніж продуктивність витяжки. І тому витяжка фактично впирається, і вентиляційний канал не дає продути ту кількість повітря, яку може е, продукувати витяжка. Тому цей момент теж варто е, враховувати. Отже, підводячи підсумок е, трьох ефірів, е, Я, звичайно, не можу все сказати, так, тому що якщо говорити про витяжки, можна говорити кілька годин і е, завжди щось пропустиш, чогось не врахуєш. Тому, якщо якийсь елемент витяжки, чи якась функція, чи якийсь, якась методика розрахунку є цікавою, пишіть в коментарях. Буду намагатися зняти окремі відео, більш спеціалізовані, більш направлені на ту тематику, яка цікавить. Але в рамках того часу, який ми, який я присвятив цим, цим ефірам, я розповів те, ну, от наскільки можливо було, наскільки дозволив час. Отже, короткий підсумок сказаного всього в трьох ефірах. Перше. Витяжка – це прилад, який призначений для відведення випарів, які утворюються під час приготування. Боротьба з запахами не є першою пріоритетною ціллю чи задачею витяжки. Тобто основна задача – це виводити випари, вологу і жир. Чому? Тому що волога і жир рано чи пізно конденсуються на меблях, і меблі від того псуються, вони покриваються такою не, неприємною жирною плівкою. Тому в першу чергу це, запах, це волога і жир. Запах – це вже як наслідок того, що відводяться випари і зменшується концентрація запаху. Тобто запах при роботі витяжки буде практично завжди, колись більше, колись менше. Друге, для роботи витяжки в переважній більшості випадків використовується ось такого типу фільтр. Чому в переважному, в переважній більшості випадків? Тому що є синтетичні фільтри, я про них не говорю, це дуже такий специфічний сегмент ринку, це, як правило, надзвичайно дешеві витяжки, тому я про них навіть не говорю. Ось цей фільтр призначений для захисту мотору і вентиляційного каналу від жиру. На ньому осідає велика частина, більша частина жиру. Орієнтовно до сімдесяти п'яти до вісімдесяти відсотків жиру осідає на цьому фільтрі. Працює він дуже просто по методу конденсації, тобто пара, яка потрапляє на фільтр, просто конденсується, залишаючись тут, залишаючись на самому фільтрі, і потім цей жир необхідно буде змити. Цей фільтр багаторазовий, його можна мити вручну з використанням нейтральних мийних засобів або в посудомийній машині. Також цей фільтр час від часу можна буде міняти при потребі, або його зовнішній вигляд зіпсується, або характеристики він може зіпсуватись механічно. І такий фільтр можна завжди докупити. Другий фільтр – це вугільний фільтр. Він використовується в тому випадку, якщо витяжка підключена, не підключена, вірніше, до вентиляційного каналу і працює в режимі рециркуляції. Тобто режим рециркуляції – це коли витяжка затягує повітря в кухні і повертає його назад в кухню. Такий режим використовується, якщо витяжка має специфічну конструкцію, бувають такі витяжки, як я показував, острівні або підвісні витяжки, я посилання з прикладом залишу в описі.
щоб ви розуміли. І така витяжка неможливо приєднати з точки зору конструкції до вентиляційного каналу. Або є інший випадок, коли вентиляційний канал розміщений далеко від витяжки, або він не функціонує, або приєднати неможливо, або його в принципі не буває. Ну, таке теж інколи трапляється. Тому витяжка може працювати в режимі рециркуляції, вона е, затягуватиме повітря з варильної поверхні. Е, ось цей фільтр очищатиме це повітря від жиру, а цей фільтр очищатиме повітря від запахів. Знову ж таки, ефективність цього фільтру е, при боротьбі з жиром десь приблизно на рівні сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків. Цей фільтр в залежності від ціни від шістдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків запахів очищає. Цей фільтр, як правило, є одноразовий, але бувають вони багаторазові. Про це окрема, окрема історія. Далі, щодо освітлення, витяжки, як правило, зараз мають ледівське освітлення, тобто світлодіоди, які потужність яких, ну, не перевищує, я би сказав, шість ват, від одного до шести ват. І деякі витяжки мають функцію зміни температури освітлення, тобто освітлення може бути темні, тепліше, може бути холодніше, і також деякі витяжки мають декілька рівнів освітлення, тобто може бути наполовину освітлення, може бути повне освітлення. З додаткових функцій, е, найрозповсюдженіші функції – це є інтенсивний режим або інтенс-, режим інтенсивного відведення повітря. Як правило, він обмежений п'ятьма хвилинами, і продуктивність в цей момент на короткий період часу зростає, значно зростає, але витяжка не може працювати фізично, не може працювати постійно в такому режимі, тому стоїть електронний таймер, як правило, це п'ять-шість хвилин. Саме цю продуктивність дуже часто виробники показують як максимальну, проте, наголошую, я не рекомендую її використовувати для розрахунку витяжки, оскільки цей режим є тимчасовим. Використовуйте, будь ласка, продуктивність на максимальній неінтенсивній швидкості, тому що вона є постійною. Вона може працювати півгодини, годину і взагалі весь той час, поки ви готуєте. Різноманітні додаткові функції в витяжках, витяжках є, все залежить від ціни. Якщо цікаво послухати детальніше про кожну з цих функцій, знову ж таки, опис на попередні ефіри залишу, посилання на попередні ефіри залишу в описі. Ну і на що хочу звернути увагу, купуючи витяжку, все-таки це прилад, який купується не на один рік, і від роботи цього приладу залежить стан вашої кухні в майбутньому. Тобто можна купити витяжку, яка не відповідає тим потребам, тим викликам, з якими вона стикатиметься, і як результат з часом кухня вкриється неприємним шаром відкладень, які які є в повітрі, так, під час приготування. Як правило, це жир. Відмити це досить складно, неприємно, тому краще запобігти цьому, придбавши нормальну, хорошу витяжку. Другий момент. Не бійтесь вугільних фільтрів. Не потрібно цього лякатись. Це нормально, абсолютно. Це практика, яка використовується у всьому світі. Якщо ваш вентиляційний канал знаходиться дуже далеко від варильної поверхні, тобто від витяжки, там більше п'яти-шести метрів не потрібно, тому що на кожному метрі гофрованої труби ви втрачаєте продуктивність. Це втрати. І втрати на вугільному фільтрі значно менші, ніж на дуже довгих повітряпроводах, там, повітряпроводах, які довші, ніж там, шість метрів, наприклад. Тому не потрібно боятися вугільних фільтрів, можна спокійно ними користуватися. Багато, дуже багато людей користуються ним у всьому світі, тому це абсолютно нормальна практика. Якщо витяжка працює в режимі відведення повітря, не використовуйте фільтр. Якщо витяжка працює в режимі рециркуляції, фільтр обов'язковий. Е, ну і основна порада – це, звичайно, адекватно відноситись до, е, до ринку, до того, що пропонують. Якщо ви бачите, що вам пропонують за невеликі гроші мега круту витяжку з суперфункціями і з нереально високою продуктивністю, ну, швидше за все, десь лукавлять. Знову ж таки, є різні варіанти, є дійсно можливі якісь хороші пропозиції, я не хочу бути зовсім однозначним в цьому питанні, але е, питайте, дивіться огляди, читайте відгуки, е, дивіться документацію, тому що м, через відсутність, ще раз повторюсь, через відсутність єдиного і обов'язкового для всіх стандарту, виробники чи продавці витяжок дуже часто маніпулюють даними, маніпулюють продуктивністю, пишуть не ту продуктивність, яку реально буде продукувати ваша витяжка, і в результаті чого вводять вас в оману, і як результат ви отримуєте продукт, який тільки на папері відповідає тим вашим запитам, які, би, які ви ставите перед витяжкою. Тому я бажаю всім приємних покупок. Якщо виникають якісь запитання, відкритий до відповідей, пишіть в коментарях, буду старатись або відповідати, або знімати додаткові відео. Тим часом, якщо відео було корисним, то вас традиційно дуже прошу вподобати його, залишити коментар будь-який, можете поставити лайк в коментарях, можете поставити плюс, можете написати будь-яку фразу, не знаю, доброго дня, слава Україні чи будь-що інше. І дуже б добре було би це відео розшарити. Чому це важливо? Тому що, як я вже казав, український сегмент YouTube, на жаль, не розвинений настільки, наскільки він може бути розвинений, і тому більшість відео, які вам пропонує YouTube, вони не є українськими. А таким чином, додаючи коментарі, додаючи лайки, репости, ви допомагаєте YouTube зрозуміти, що це відео цікаве і корисне, і він буде пропонувати його більшій і більшій кількості українців. Це відео не буде ніколи рекламуватись, це не є комерційний проект, тому тільки можемо розраховувати один на одного в даному випадку. Ще раз повторюсь, лайк, підписка, коментар – це той мінімум, який ви можете зробити, не затрачаючи абсолютно нічого, і що реально допоможе цьому відео стати більш популярним і розвивати український сегмент YouTube. Мене звати Роман Михалецький. Я дякую за увагу, дякую за те, що подивилися ці ефіри. І традиційно, якщо щось не висвітлив, якщо щось не зрозуміло, є коментарі, пишіть, буду вдячний за зворотний зв'язок. Всім гарного дня, мирного неба та й всього найкращого. До побачення.